Вправа 1020. Човен плив 1,8 годин за течією річки і 2,6 годин проти течії. Який шлях подолав човен за весь час руху, якщо швидкість течії дорівнює 2,4 км за годину, а власна швидкість човна 18,9 км за годину? Ну що ж, міркуємо так. Спочатку нам треба знайти, а чому дорівнює швидкість човна за течією річки і проти течії річки. Як їх знайти? Ну, якщо човен пливе за течією річки, ось його швидкість, то кожну годину він пропливає 18,9 км, і ще течія додатково його буде кожну годину зносити на 2,4 км. То треба їх додати. Записуємо перша дія. Ну і записуємо, що 18,9 треба додати 2,4. І це дорівнює. Ну що ж, 18 плюс 2 це буде 20 цілих, додати. А 9 десятих і 4 десятих це буде 13 десятих або 1,3. Ну і разом це буде 21,3. У дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість. Швидкість за течією. Добре. Ну, а тоді, якщо міркувати аналогічно, якщо човен буде плити проти течії, то він пропливе 18,9 км проти течії, а течія його знесе вниз, буде йому заважати кожну годину на 2,4 км. То щоб знайти тоді швидкість цю, нам треба в другому від 18,9 відняти 2,4. І це тоді дорівнює. 18 мінус 2 це буде 16 цілих. 9 десятих мінус 4 десятих це буде 5 десятих. Так, у дужках пишемо чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість проти течії.
Є. Ну що ж, а зараз тоді ми вже готові, щоб знайти, скільки пропливе човен за течією річки. Швидкість у нас є, час руху є. Ну, то пригадуємо, як знайти тоді відстань. Пишемо, формула у нас S дорівнює V, що множиться на T, і це дорівнює. Замість швидкості за течією пишемо 21,3, що множиться, а час руху 1,8. І це тоді дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, давайте множити. Стопчик. Записуємо тоді 21,3, що множиться на 1,8. Множимо. 3 на 8 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 8 – це 8, плюс 2 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 8 – це 16, плюс 1 – це 17. 213 на 1 – це 213. Додаємо. В кінці у нас буде 4, 0 плюс 3 – це 3, 7 плюс 1 – це 8, 1 плюс 2 – це 3. Раз, два знаки після кому ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 38,34. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Ми кілометри за годину множили на годину, години скорочуються. Це у нас пропливе чи подолає човен. Подолає човен за течією. Добре. Ну, аналогічно ми можемо знайти відстань, що подолає човен проти течії. Пишемо четверте і записуємо, що S дорівнює V, що множиться на T. Ну і записуємо замість швидкості 16,5, що множиться. Так, час руху у нас 2,6. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. Пишемо 16,5, що множиться на 2,6. Множимо. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 6 – це 36, плюс 3 – це 39. 9 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 6 – це 6, плюс 3 – це 9.
Так, є. Тепер 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 на 2 – це 12, плюс 1 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 9 плюс 0 – це 9, 9 плюс 3 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 плюс 1 – це 4. Так, у нас є раз, два знаки після коми, 0 в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 42,99, 9, 0 відкинули. Так, пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас подолає човен. Подолає човен проти течії. Є. Ну що ж, зараз ми вже готові знайти, який шлях подолав човен. Він складається з шляху за течією та шляху проти течії. Тоді записуємо п'яте. Ну і пишемо, що до 38,34 треба додати 42,9. І це дорівнює. Ну що ж, тут можемо додавати стовпчик, можна усно. 38 плюс 42 це буде 80 цілих. Додати 34 сотих і 9 десятих або 90 сотих. 90 плюс 34 це буде 124 сотих або 1,24. То разом це буде дорівнювати 81,24. У дужках пишемо чого? Кілометрів. Це у нас шлях, що подолав човен. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитували, який шлях подолав човен. Пишемо 81,24 кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху, на формулу відстані і все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.